Привіт, друзі! Мій віршик. Серпневий ранок. Автор Оксана Яременко. Привіт тобі, Україна наша єдина, святая наша непорочная земля. Ой, не усі ромашки, що відквітли, ще й досі закликають нас в поля. Умилася росою молода травичка, і небокрай неначе свято запалав. Прокинулась жива природа наша і фарбами розлилась, мов триглав. Будильник нагадав, що знову ранок. Проснулися й запахла кава у кімнаті. Почули ми, що десь гітара забриніла, маленькі пташки будуть нам співати. А ми іще не вмерли, у серці, мов весна. Серпневий ранок кличе, і мама вигляда. Яка краса дивитися на поле у ромашках, і Господь Бог за нами спогляда. Складем подяку Богу, що живі, здорові, і за те, що мирний день у вікна загляда. Молімось знову за синів, за доньок наших, читаймо Боже Слово, люди, це наша вода. Дякую.